Чи знаємо ми причини виникнення раку?
Онкологічні захворювання – це насправді мультифакторне захворювання. Немає якогось універсального такого фактору, який 100% тільки викликає це захворювання. Але є певні види раку, де це має досить вагомі фактори ризику.
Види раку спричинені зовнішнім середовищем або способом життя. Рак шкіри.
Підвищена інсоляція, так зване ультрафіолетове опромінювання, підвищує ризик раку шкіри і меланоми, яка є, до речі, найбільш такою агресивною формою онкології. Відповідно, рекомендую не користуватися соляріями, так, щоб додатково не піддаватися ризику. Також під час засмаги, там, влітку, відпочинку, особливо в пікові години, так, користуватися сонцезахисними кремами.
Рак шлунка.
Якщо говорити про рак шлунку, дійсно, така бактерія гелікобактер, вчений, який її виділив, скажімо, отримав Нобелівську премію, дійсно, вона провокує гастрити і виразкову хворобу, і в кінцевому результаті теж спонукає рак шлунку.
Рак печінки.
Якщо, там, наприклад, сімейний лікар чи хтось в родині знає, що людина перехворіла вірусним гепатитом С, значить такі пацієнти мають підвищений ризик раку печінки. Відповідно, ультразвук печінки таким пацієнтам вартує проходити там раз в півроку.
Рак шийки матки, ротоглотки, горла мигдаликів язика, анального каналу.
Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то є дійсно доказано рак ці віруси папіломи людини, так звані онкогенні типи. Якщо говорити, наприклад, про рак горла, рак анального каналу, там теж є певні види вірусу папіломи людини, які теж корелюють з цим захворюванням.
Рак кишківника.
Якщо говорити про рак кишківника, то є така по джерелах літератури бактерія анаеробна, фузобактерія нуклеата, яка теж корелює особливо з раком лівої половини кишківника.
Рак легень.
Куріння, воно не тільки викликає і збільшує ризик раку легенів, а і раку горла, раку кишківника.
Генетичні фактори виникнення раку.
Рак має, ми як генетики говоримо, він має мультифакторне походження. Що це означає? Це означає, що 15% ризику це чітко має генетичне підґрунтя, коли є змінені гени Понад 70% це є чітко фактори довкілля, куріння, алкоголь, неправильний спосіб життя, вплив фізичних, хімічних факторів. Тепер, на жаль, коли є війна з країною-агресором, ми бачимо шкідливі викиди речовин, коли вибухають бомби.
Найпоширеніші спадкові онкозахворювання: рак яєчників, рак простати, рак грудної залози, колоректальний рак, рак шлунка, рак підшлункової залози.
В організмі людини є 25 тисяч генів, і в кожної людини може бути діагностовано до 10 мутацій. Що таке мутація? Мутація, або, як ми кажемо часом, патогенний змін, це є змінений ген. Він не такий, який він є в нормі. І в кожної людини може бути до 10 таких мутацій. Людина може бути носієм цього патогенного гена і може прожити 120 років і ніколи не захворіти. Чому? Тому що навколо інші гени допомагають і забирають на себе якусь функцію або допомагають якось виконувати функцію. В інших випадках людина хворіє. Чому? Знижений імунітет, стреси, нерви.
Чому важливо знати про свою генетичну схильність до раку?
Пацієнт приходить до мене на консультацію. Ми визначаємо, які найчастіше злоякісні пухлини зустрічаються в родоводі, тому що перед тим треба зібрати сімейний анамнез. В онкогенетиці вважається обтяжений сімейний анамнез, коли в родині є 4 і більше випадків злоякісних пухлин. Для того, щоб знати, які злоякісні пухлини передаються по спадковості, ми робимо молекулярно-генетичне тестування. Молекулярно-генетичне тестування визначає, в яких генах є мутація, тобто є змінений ген. Це може бути і схильність до значить, рак грудної залози, рак яєчників, рак простати, рак підшлункової залози, рак шлунку. Це не означає, що він захворіє. Це означає, що він є носієм цієї мутації, він повинен спостерігатися, він повинен широко проходити профілактичні різні заходи, і ризик в нього є підвищений.
Типи успадкування генетичних мутацій.
Є різні способи передачі, може бути злоякісних пухлин. Аутосомно-домінантний – це коли хворіє прабабця, бабця, мама і пацієнтка, яка до нас приходить. І, як правило, це може бути рак грудної залози, рак матки, рак яєчників. Також може бути і аутосомно-рецесивний, коли хворіють фактично на одній лінії двоюрідні або троюрідні брати і сестри. І це може бути рак нирки, Рак печінки, рак яєчників, рак матки. Дуже часто в нас є такі випадки, коли приходить молода жінка у віці, скажімо, 45-48 років, ми діагностуємо рак грудної залози, проводиться молекулярно-генетичне тестування, і ми бачимо, що ця жінка є носієм патогенного гена. І просимо, давайте перевіримо вашу маму. І в нас вже було на протязі 2 років 3 випадки, коли ми діагностували у матері пацієнтки на ранній стадії злоякісну пухлину, вдалося оперативно її видалити.